Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні знову говоримо про заробіток, можна сказати, про пасивний заробіток від біржі Bybit, тому що тут стартував новий лаунчпул, де ми можемо застейкати свої активи і за це щодня отримувати нові монетки, які можемо продавати одразу, можемо в кінці терміну лаунчпулу продати, можемо не продавати, все за бажанням. На рахунок заробітку, скільки тут можна заробити. Дивіться, попередній лаунчпул, який був, ось, ось, ось він закінчився, був такий собі слабенький, так? Але перед цим два було взагалі шикарних, тому вирахувати, скільки ви тут заробите, практично нереально. Але те, що брати участь однозначно варто, то це точно. Дивіться, тут ви кладете в стейкінг і все, більш нічого вам робити не треба. І плюс до того, ви тут не витрачаєте своїх коштів, ви маєте до них доступ, можете вивести в будь-який момент. І не копіючки з ваших активів, які ви вклали, нікуди не дівається. І зараз про це все швиденько, але тако більш детально розповім, що воно таке, куди заходити, що натискати, щоб мати можливість застейкати, які активи можна застейкати. Про це все поговоримо. І ще бонусом вам зараз анонсую одну промку, де на один аккаунт ви можете забрати більше ніж чотириста баксів. Якщо брати по нинішньому курсу, більш точно, то чотириста п'ятнадцять баксів. Курс росте, відповідно, і заробіток може також збільшитись. Друзі, але, але перед цим, хто ще не підписаний на ютубчик, обов'язково підписуємось, обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео, і обов'язково ще підписуємось на телеграм-канал, посилання в описі, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. До прикладу, ось цей бонуси, про які я говорив. Наразі відео ще не знімаю, думаю, що день-два і відзніму. Хто хоче зараз сам вже розібратися, ось є інформація. Також посиланнячко на цей допис конкретно з цією акцією залишу в описі, щоб ви могли перейти. Дивіться, чотириста п'ятнадцять баксів на один аккаунт. Ось є умови, проходьте, виконуйте. Все це актуально буде до шістнадцятого квітня, час ще є. Можете почекати відео. І, до речі, щоб його не пропустити, нагадую ще раз про підписку на YouTube. Можете зайти і вже самі виконувати. В принципі, нічого складного немає, але трошки треба попрацювати. Ну і заробіток хороший, так? Все, друзі, дві секундочки, всі підписалися. І погнали. То що таке лаунчпул? Простими словами, лаунчпул – це можливість заробляти нові монетки, в даному випадку A P R S, за те, що будемо стейкати свої активи. Дивіться, в даному випадку у нас є три пули. Пул A P R S, пул U S D T і пул B T C. Тобто, якщо у вас є вільні кошти, ось ці активи вільні, ви ніде їх не задієте, ніяких планів наразі у вас на них нема, ви можете їх занести сюди в, в стейкінг і за це щодня отримувати нові монетки A P R S. Монетка вже торгується, ви зможете щодня те, що заробили, продавати, або збирати, або потім десь продавати. Коротше, хто вже як захоче. Дивіться, все це актуально чотирнадцять днів ще буде, можна сказати п'ятнадцять, до одинадцятого квітня. Тобто часу ще є, просто заходьте і стейкайте.
На пул в A P R S нас припадає вісімсот тисяч монеток A P R S, на пул в U S D T шістсот тисяч і на пул B T C також шістсот тисяч. Це щось схоже на депозит в банку. Так, в банк ви заносите свої кошти і отримуєте на них відсотки. Тільки в банку, коли ви хочете забрати свої кошти, то це можна зробити або вже в кінці терміну, на який ви відкривали депозит, або якщо забираєте раніше, то втрачаєте свій прибуток. Зазвичай так. Тут ні. Тут ви можете забрати свої кошти, коли вам завгодно. Протримали в стейкінгу два дні, забрали винагороди за два дні, забрали свої кошти, все, нікуди вони не діваються. Зрозуміло, захотіли, докинули ще. Так, чи пізніше закинули. Тут якби нема, до цього прив'язки нема в будь-який момент. То що ж потрібно, щоб мати можливість застейкати свої активи? Друзі, в першу чергу, звичайно ж, це мати верифікований аккаунт на біржі Bybit. Якщо у вас його ще нема, посиланнячко в описі, переходимо, реєструємось, проходимо K Y C, нічого складного там немає. Будуть виникати запитання, пишіть мені в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Друге, це ж, звичайно, мати якісь з цих активів. Друзі, якщо у вас, тим більше, якщо без діла лежать десь ось монетки A P R S, U S D T або B T C, закидаєте їх сюди і отримуєте свої винагороди. Хай вони працюють. Що ж, аккаунт у вас є, гроші ви перевели, тепер давайте технічну сторону, куди заходити, що натискати. Для того, щоб мати можливість їх тут застейкати в якихось з пулів, вам потрібно перевести свої кошти на аккаунт фінансування. Тобто, наприклад, вони у вас на споті чи на єдиному торговому, так, то не столь важно. У вас тут є така кнопочка «Переказ». Натискаєте «Переказ», вибираєте, звідки і куди перевести. Наприклад, зі споту на фінансування. Так? Якщо у вас не на споті, вибираєте якийсь інший і переводите на фінансування. Наприклад, U S D T, так, вибираємо там усі чи там якусь суму, яку хочете, так, підтвердити. Все, вони перекинулись на аккаунт фінансування. Далі ви заходите, знаходите сторіночку Launchpool, де вона знаходить торгівля, SpotX, і отут справа Launchpool. Відкривається сторіночка, і знизу ми можемо вибрати потрібний нам пул. Якщо ми переводили U S D T, відповідно вибираємо U S D T, тиснемо сюди на кнопочку. Якщо, наприклад, B T C, то тиснемо сюди. Зрозуміло. Натискаємо. Все, бачимо, що є ліміти. В пулі U S D T це від ста до двох тисяч на один аккаунт можна застейкати. Прописуєте сюди суму, ставите галочку «Я ознайомився» і натискаєте «Підтвердити». Все, ваші кошти вже в пулі, вже починають працювати. І зараз увага! Серйозне питання. Де знайти свої кошти, щоб їх вивести, коли вони вам знадобилися? Все максимально просто. Знову ж таки, ви на сторіночці лаунчпулу, ось тут є кнопочка «Історія стейкінгу». Натискаєте на неї, відкривається сторіночка, де ви будете бачити інформацію, скільки застейкали, скільки заробили, коли, що, ну, коротше, це все. Наразі в мене в стейкінгу шістсот U S D T, поки що нічого не заробив, тому що ще повна доба не пройшла, так? І ось тут справа у нас є кнопочка «Вивести стейкінгу». Натискаєте сюди. І, до речі, ви можете виводити не всю суму. От, наприклад, да, я зараз захочу вивести там п'ятдесят баксів. Я просто прописую п'ятдесят і підтвердити. Хочу все, натискаю максимум, ввожу все. Ось так це працює. І, друзі, якщо ви дивитесь це відео до тридцятого березня, обов'язково, обов'язково перегляньте ось цю інформацію. Це інформація по актуальному I D O на біржі Bybit.
I D O це, це, це просто мега можливість забрати дуже гарні гроші. Дивіться, до прикладу, з попереднього I D O на Bybit, ті, хто взяли виграшний білет, забрали плюс-мінус тридцять п'ять тисяч баксів. Розумієте? Чому до тридцятого? Тому що тридцятого закінчується період, коли можна зареєструватися на цю I D O. Якщо ви дивитеся відео до тридцятого, то заходьте в опис, там є посиланнячко конкретно на цей допис з умовами I D O, читайте і беріть участь, обов'язково беріть участь. А по нашому лаунчпулу, нагадаю, все актуально до одинадцятого квітня. Тобто до цього моменту можете заходити, стейкати свої активи і заробляти додаткові монетки A P R S. На цьому буду закінчувати. Залишаються запитання, пишіть в коментарях, я вам допоможу. Друзі, дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!